Таких якихось основних ознак і не було, тому що зір не падав, все було нормально. Ну, а коли я дізналася, що до нашого містечка Варва приїздить лікар із обласної лікарні Ірина Іванівна Биховець, я захотіла зустрітися і проконсультуватися. Ну, призначила лікування медикаментозне.
Любов Володимирівна навіть не думала, що під час звичайної профілактичної перевірки зору в неї виявлять таку серйозну хворобу, як глаукома. А все тому, що на ранніх стадіях вона може перебігати майже безсимптомно. Але без лікування закінчується сліпотою.
Комп'ютер, но они, щоб не мешать друг другу, по показаниям.
В цьому і підступність глаукоми, кажуть лікарі.
Якщо раніше це ну, майже у всіх ми виявляли підвищений внутріочний тиск, то на сьогодні є пацієнти, які звертаються в внутріочний тиск в межах норми, але при огляді лікарем ми з вами бачимо всі ознаки глаукоми.
Більшість пацієнтів помічає глаукому, коли вже загинуло більше тридцяти відсотків нервових волокон. Єдина можливість зупинити хворобу – рання діагностика і раннє лікування. Воно не відновить стовідсотковий зір, але людина не стане інвалідом і зможе жити звичайним життям. Тому в обласній лікарні два тижні тому започаткували програму безкоштовного обстеження в кабінеті глаукоми.
Цей проект передбачає обстеження хворих на е, сучасному високотехнологічному обладнанні в обласній консультативній поліклініці, двісті чотирнадцятому кабінеті. Але, зважаючи на те, що на це потрібно багато часу, необхідний попередній запис. Запис по телефону дев'яносто сім нуль три шістдесят.
Перший варіант: ми хочемо безкоштовно обстежити ранню глаукому і людям розказати, як це робити, що це зробити. Якщо ми навіть спасемо сто чоловік від сліпоти, це вже буде прекрасно. Навіть одного. І це вже щастя для сім'ї, для нього.
Проводять обстеження на сучасній апаратурі. Вже є перші результати.
Зараз пройшло все всього-навсього тільки два тижні. І ми виявили п'ять чи шість уже глауком, яких могли навіть і не виявити на обичному, на звичайному прийомі. Справа в тому, що ми проводимо дуже поглиблене обстеження на глаукому. Ми проводимо і пахіметрію, ми на цьому проєкті ми повинні знати, і яке, яка будова ока, яка товщина рогівки, яка глибина передньої камери. І потім це у нас виходить у хороший результат.
Варто обстежитися навіть задля профілактики всім після сорока років, але особливо людям з групи ризику, тим, у кого є родичі хворі на глаукому, хто має підвищений артеріальний тиск, страждає на цукровий діабет, людям, які мають загальні проблеми із зором. Ситуація настільки загрозлива, кажуть лікарі, що пропагують масове вимірювання внутрішньоочного тиску. Тож до тижня боротьби зі сліпотою, який припадає на кінець лютого, початок березня, офтальмологи вирішили провести незвичайну акцію – В торговому центрі «Голлівуд» у вихідні двадцятого та двадцять першого лютого з десятої до шістнадцятої години всім бажаючим безкоштовно вимірюватимуть внутрішньоочний тиск на сучасному пневмотонометрі.